Ісус з Назарету. Том 2, розділ 4. Тора Месії. Продовження. Як же нам розуміти цю Тору Месії, який шлях вона нам вказує, що вона нам говорить про Ісуса, про Ізраїль, про церкву, про нас самих та до нас самих? У пошуках відповіді мені дуже стало в пригоді вже згадана книга юдейського вченого Якова Ньюснера «A Rabbi Talks with Jesus», 93 рік. Та російська «Раби бесідують з Ісусом», 2007. Ньюснер, віруючий єврей і равин, виріс з дружиною з католицьким і протестантським християном, разом із християнськими богословами викладає в університеті і ставиться до віри своїх християнських колег із глибокою повагою, але все залишається глибоко переконаним в чинності юдейського тлумачення Святого Письма. Його благоговіння перед християнською вірою та вірність юдейському спонукали його шукати діалоги з Ісусом. У цій книзі він ставить себе в гурт учнів та на горі в Галилеї. Він слухає Ісуса, порівнює його слова з словами Старого Завіту та з равинським переданням, записаним в Мішні і Талмуді. У цих творах він бачить усну традицію від самих початків, що дає йому ключ до тлумачення Тори. Він прислухається, він порівнює і він розмовляє з самим Ісусом. Він зворушений величчю та чистотою сказаної, все ж водночас занепокоєний тією несумісністю, яка знаходить у середі Нагірної проповіді. Тоді він подорожує з Ісусом далі до Єрусалима, слухає, як у словах Ісуса та самого тематика повторюється і розвивається. Він постійно намагається зрозуміти, постійно його захоплює велич, то знову і знову він розмовляє з Ісусом, але наприкінці вирішує не йти слідом за Ісусом. Він залишається за його власним висловом з вічним Ізраїлем. Діалог равина з Ісусом виявляє, як віра Слову Божому у Святому Письмі в усі часи творить сучасність. На основі Писання равин може війти в дні Ісуса, і на його основі Ісус входить у наше сьогодення. Цей діалог відбувається дуже чесно. Він дає проявитися усій незворушності, відмінності, але він відбувається у великій любові. Равин приймає відмінність благовісті Ісуса і прощається без ненависті, а в суворості правда завжди дотримується такої сили любові, що примирює. Спробуємо збагнути суть цього діалогу, щоб пізнати Ісуса та краще зрозуміти наших єврейських братів. Центральний пункт, на мою думку, дуже добре помітний в одній з найбільших вражаючих сцен, які Ньюснер розвиває в своїй книзі. У своєму внутрішньому діалозі Ньюснер цілий день ішов слідом за Ісусом. Ось він відходить на молитву та вивчення Тори з юдеями невеликого міста, щоб говорити, почути з тамтешнім равином, завжди відчуваючи сучасність через тисячоліття. Равин цитує з Вавилонського Талмуда учнів Раві Сімлай 630 заповідей було дано Моїсею, 365 заборонених згідно з кількістю днів у році та 248 повелінь згідно з кількістю органів і частин людського тіла.
Прийшов Давид і скоротив їх кількість до 11, прийшов Ісаїя і скоротив їх кількість до 6, повернувся Ісаїя і звів їх до 2, прийшов Авакум і знов і звів їх до однієї, як сказано, праведний з віри своєї буде жити. Дивися Авакум 2 там само. У книзі Ньюснера після того, як іде наступний діалог, це ти, запитує вчитель, що Ісус сказав. Я, не зовсім, але приблизно. Він, що він упустив, я нічого, він тоді, що я додав, я себе. Це вершина страху перед Ісусовою благовістю для віруючого юдея Ньюснера і головною причиною того, чому він не хоче йти слідом за Ісусом, вже лишається при вічному Ізраїлі, є центральність особи Ісуса в його благовісті, що в цьому задає новий напрям. У цьому місці, на доказ цього додатку, Ньюснер цитує слова Ісуса до багатого юнака: якщо хочеш бути досконалим, піди продай, що маєш, потім приходь, іди за мною. Досконалість святість, якою вимагає Тора, як святим є Бог, полягає тепер у тому, щоб наслідувати Ісуса. Ньюснер розглядає цю таїнственну тотожність Ісуса з Богом, звершену в словах Нагірної проповіді, тільки з великим острахом і благоговінням, але його аналізування все ж виявляє, що це є точкою, в якій благовість Ісуса принципово відрізняється від віри вічного Ізраїля. Вона чиниться на основі трьох найважливіших заповідей, трактування яким Ісус він досліджує на основі четвертої заповіді, заповіді любові до батьків, на основі третьої заповіді, святкування суботи і нарешті на основі заповіді святості, якої ми щойно торкнулися. Ньюснер доходить тривожного висновку, що Ісус явно хоче його спонукати на дотримання цих трьох головних заповідей Божих, а натомість долучення до нього. Суперечка стосовно суботи. Простежимо діалог Ньюснера, віруючого єврея, з Ісусом розпочнемо із суботи, старанне дотримання для юдея головного виявлення його екзистенції як життя в союзі з Богом. Навіть мало підготовлений читачем Євангелія відомо, що суперечка про те, що належить до суботи, якщо не перебуває в центрі діалогу Ісуса з народом Ізраїля того часу. Згідно зі звичайним тлумаченням, Ісус зламав вузьколобу легалістську практику, замість неї дарував великодушне більше бачення, що відкриває двері розумній поведінці, що відповідає ситуації. Доказом цього, мовляв, є вислів суботи, встановлено для людини, а не людина для суботи, в якому можна знайти антропоцентричне бачення всієї дійсності, з якої само собою виявляє ліберальне тлумачення заповіді. Тому саме суперечок про суботу виводить образ ліберального Ісуса. Його критика тогочасного юдаїзму є, мовляв, критикою вільної, розумно налаштованої людини, закостенілого легалізму, який є глибоко лицемірним і, зрештою, принижує релігію до рабської системи розумних зобов'язань, що перешкоджає людині розвивати свою творчість і свободу. Те, що при цьому може виникати не надто дружній образ юдаїзму, розуміється само собою, а модерна критика починається з часу реформації, вважали, що так сприйнятий юдаїзм повернувся в католицизм.
У будь-якому разі тут обговорюється питання про Ісуса, ким він насправді був і чого він насправді хотів, а також питання про дійсність юдаїзму та християнства, чи Ісус справді був ліберальним равином, зачинателем християнського лібералізму. Отже, Христос віри і відповідно до вся віра церкви є великою помилкою. Ньюснер відкидає цей спосіб тлумачення несподівано швидко. Він може це зробити, тому що переконливо розкриває справжню суть суперечки. Щодо суперечки про зривання учням колосся, що він говорить лише це: мене не турбує порушення Ісусом і учням одного з законів суботи. Це тривіально і не стосується суті. Звичайно, якщо читати <clears throat> суперечку про святкування суботи та розповіді про гнівну журбу Господа через твердження серця представників панівного тлумачення суботи, то видно, що з цих діалог постає глибше питання про людину та про вільний спосіб почитання Бога. Тому цей бік конфлікту, звісно, не є просто тривіальним, і все ж Ньюснер має рацію. Кому відповідь Ісуса під час суперечки про зривання колосів у суботу вбачає глибшу суть конфлікту. Ісус захищає поведінку своїх учнів, коли вони тамовують свій голос спочатку посилання на Давида, що зі своїми супротивниками їм у Домі Божому священні хліби, які за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Потім він продовжує: аби хіба ви не читали в законі, як священне в суботу порушують в храмі суботи і провини не мають? А я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм, якби розуміли, що значить я милосердя хочу, а не жертву. Ви б розвинених не осудили, бо син людський Господній суботи. Ньюснер каже, на це він Ісус і його учні можуть чинити в суботу те, що чинять, бо вони заступають священників у храмі. Святе місце змінилося, тепер ним є коло його учнів, з ним у центрі. Тут нам слід на хвилинку затриматися, щоб побачити, що означала субота для Ізраїля, і таким чином збагнути, що це йдеться в цьому диспуті, Бог відпочив сьомого дня, так каже нам відповідь про створення світу. Сьогодні ми святкуємо створення світу, справедливо робить висновок Ньюснер. І далі відмова від праці в суботу означає щось набагато більше, ніж виконання дріб'язкового обряду. Це шлях наслідування Бога. Отже, суботу не лише негативно характеризує відмову від зовнішньої активності, а й позитивно спокій, що має виражатися в просторі. Дотримуватися суботи означає залишатися вдома. Замало просто не працювати, треба відпочивати, а відпочинок означає ось що – збирати разом з сім'єю і мешканців дому, всіх тих, що поруч, і з нами повернутися в життя свого місця, своєї спільноти. Субота ж є не лише питання особистого благочестя, вона є даром соціального ладу, вона зберігає Ізраїль тим, чим він є народом, що як Бог у дні творення світу відпочиває від праці сьомого дня.
Мабуть, доречно задуматися, як важливо було б і для нашого сучасного суспільства, якби сім'я збиралась біля домашнього вогнища і певний день і проводила його в мирі і спокої в знак єднання з Богом, але відмовимося поки що від таких роздумів і залишимося в діалозі між Ісусом та Ізраїлем, який неминуче є сьогоднішнім діалогом між Ісусом і нами та нашим діалогом з єврейським народом. Завдяки слову «спокій», що означає головний елемент суботи, на думку Ньюснера, встановлюється безпосередній зв'язок з тим місцем Євангелії від Матея, де Ісус возносить хвалу Богу, як це передує історії учням колосками. «Я прославляю тебе, Отче Господа, неба і землі, що ти затаїв це від мудрих та нерозумних, і що відкрив це немовлятам». У нашому звичному тлумаченні це видається двома зовсім різними текстами. Один веде мову про Божественного Ісуса, а другий про суперечку навколо суботи. У Ньюснера стає зрозуміло, що ці два тексти дуже тісно взаємопов'язані, бо обидва рази йдеться про таїнство Ісуса, про Сина Людського, просто таки Сина. Завершується ця глава Євангелія від Матея, де Ісус возносить хвалу Богові, і за якою зразу йде історія про суботу словами Ісуса: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумиренний серцем, то знайдете полегшення душам вашим. Ярмо бо моє любий тягар мій легкий», Матея 11. Переважно ці слова трактуються як вияв ліберальності Ісуса, тобто моралістично, мовляв, Ісусова ліберальна концепція закону полегшує життя в порівнянні з юдейським легалізмом. Однак на практиці це тлумачення не надто переконливе, бо наслідування Христа не є комфортним, та Ісус цього ніколи не стверджував. Але що ж тоді? Ньюснер показує нам, що йдеться не про форму моралізму, не про високобогословський або, скажімо точніше, христологічний текст. Через тему спокою, пов'язану з нею, тему клопотів і тягар цей уривок стосується питання суботи. Спокій, про який йдеться, тепер пов'язаний з Ісусом. Ісусове вчення про суботу виявляється тепер саме в гармонії цієї прослави і слів про Сина Людського, як Господа суботи. Ньюснер під час підсумовує зміст цього слова. Ярмо моє легке. Справді, Син людський може претендувати на звання пана суботи, тільки якщо він сам йде про суботу Ізраїля, нашим наслідуванням Бога. Тепер Ньюснер може сказати це чіткіше, ніж раніше, тому це треба дивуватися словам: «Син людський є паном і суботи». Справа не в тому, що Ісус інтерпретує суботні заборони в легкій манері. Ісус не якимось ліберальним раві, який постановив полегшити життя євреям. Питання не в легкості ярма Ісуса. Центром питання стає авторитет Ісуса.
Христос стоїть тепер на горі, Він заступає Тору. Розмова віруючого єврея з Ісусом доходить тут до вирішальної точки. Ось він зі своєю шляхетною несміливістю запитує не самого Ісуса, а його учнів, чи справді твій учитель син людський є паном суботи, а потім, як і раніше, твій учитель Бог. Таким способом розкрити істинну суть суперечки. Ісус розуміє себе самого Торою, Словом Божим собі, сильний пророк Євангелії, за Іоанном споконвіку було Слово, і Богом було Слово, і Слово було Бог. Говорить ніщо інше, як те, що говорить Ісус на гірній проповіді, є в синоптичних Євангеліях, Ісус у четвертому Євангелії та Євангелії синоптиків з одним і тим самим ствердженням історичним. Ядром суперечок про суботу є питання про Сина Людського, питання про самого Ісуса Христа. Знову бачимо, як сильно помилявся Гарнак і вторуючи йому ліберальна екзегеза, коли твердили, ніби Ісус не проповідував себе як Сина Божого, як і Христа, насправді ж Він постійно є центром своєї благовісті. Але тепер нам слід повернути увагу на ще один аспект цього питання, який при розгляді четвертої заповіді було помітно чіткіше. Равін Ньюснер перешкоджає в Ісусі благовісті про суботу не лише центральність самого Ісуса. Він її чітко бачить і сперечається, і зрештою не про те, що про то виявляє звідси, а конкретно життя Ізраїля. Субота втрачає свою велику соціальну функцію. Вона належить до важливих елементів, які формують Ізраїль як такий. Зосередження на Ісусі ламає святу структуру і загрожує суттєвому елементу згуртованості юдейського народу. Новий союз, згуртований Ісусом з його учнями, претендує на роль нового Ізраїля. Хіба це не може хвилюватися того, кому на серці лежить вічний Ізраїль? З питання про прагнення Ісуса до того, щоб самого бути уособленою Торою і особленням Христом, пов'язана з темою Ізраїля. Питання про живу спільноту народу, де втілюється в житті Боже Слово, як ми побачимо далі, Ньюснер у більшій частині своєї книги підкреслив саме цей другий аспект. Ось тут постає питання перед християнством, чи доцільно було ставити під загрозу велику соціальну функцію суботи, ламати святий лад Ізраїля на користь спільнотам учнів, які, так би мовити, визначалися лише особою Ісуса. Це питання можна було б вияснити щойно у спільноті Ісусових учнів, що розвивається у церкві. Цей розвиток ми тут розглядатимемо. Воскресіння Ісуса першого дня тижня призвело до того, що тепер для християн цей перший день, початок творіння, став Днем Господнім, на який потім у сопричасності трапези з Ісусом, само собою, перейшли найважливіші елементи старозавітньої суботи. Те, що церква при цьому заново прийняла і соціальну функцію суботи, завжди зорієнтуючи її на Сина Людського, чітко виявлялося, коли Константин у своїй реформі законодавства, натхнений християнством, пов'язав з цим днем полегшення для рабів, ввівши таким чином християнську законодавчу систему День Господній, а як день свободи і спокою. На мою думку, дуже недоречним те, що сучасні літургісати хочуть знову підкинути цю соціальну функцію, не недалі, яка перебуває безперервно у зв'язку з Торою Ізраїля, як помилку Костянтина, але тут, звичайно, постає ціла проблема співвідношення між вірою і соціальним ладом, Між вірою і політикою, на це ми повинні звернути увагу у наступному розділі.